Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні в нас семінарна робота на тему "Методи генетики людини". Генетика людини – це галузь генетики, яка тісно пов'язана з антропологією і медициною. Генетика людини пов'язана також з теорією еволюції, оскільки досліджує конкретні механізми еволюції людини і їх місце в природі з психологією, філософією та соціологією. Особливості генетики людини. Дослідження генетики людини пов'язане з великими труднощами. Причини у неможливості експериментального схрещування, повільна зміна поколінь, мала кількість потомків у кожній сім'ї. Крім того, на відміну від класичних об'єктів, що вивчаються у загальній генетиці, у людини складний каріотип та велика кількість груп зчеплення. Проте, незважаючи на всі ці труднощі, генетика людини успішно розвивається. Неможливість експериментального схрещування компенсується тим, що дослідник, спостерігаючи широку людську популяцію, може вибрати із тисячі шлюбних пар ті, які необхідні для генетичного аналізу. Метод гібридизації соматичних клітин дозволяє експериментальне вивчення локалізацію генів у хромосомах, проводити аналіз груп зчеплення. Методи генетичних досліджень. У вивченні генетики люди використовують такі методи: генеалогічний, близнюковий, популяційно-статичний, дерматологічний, біохімічний, цитогенетичний, метод гібридизації соматичних клітин та метод моделювання. Одним із універсальних та найчастіше використовуваних методів у генетиці людини є генеалогічний. Генеалогічний метод займається складанням родоводів та дослідженням успадкування певних ознак низці поколінь. Цей метод дає змогу розв'язати такі теоретичні та прикладні проблеми: чи є досліджувана ознака спадковою за наявності її у родичів, тип і характер успадкування домінантне чи рецесивне, аутосомне чи зчеплене із статтю, зиготність осіб родоводу, гетеро чи гомозиготні, частота або вірогідність фенотипічного прояву гена, вірогідність народження дитини із спадковою патологією. Генеалогічний метод передбачає такі етапи дослідження, як збирання даних про всіх родичів обстежуваного, складання родоводу, аналіз родоводу та висновки. Близнюковий метод. Близнюкові методи дослідження – це методи генетичних досліджень, що дозволяють встановити вплив генотипу та умов середовища на формування певної ознаки, тобто встановити її успадкованість. Одночасно народжених особин водноплідних тварин, кінь, велика рогата худоба тощо, та людини називають близнятами. Вони бувають монозиготними або дизиготними. Монозиготні близнята розвиваються з однієї яйцеклітини, заплідненої одним сперматозоном, тому їх називають також однояйцевими. Такі близнята однієї статі та генетично абсолютно однакові, але можуть відрізнятися за фенотипом, що зумовлено однією чинників зовнішнього середовища.
Монозиготні близнята мають однакові групи крові, однаковий колір очей, однотипні візерунки на пальцях, а також лінії та візерунки на долонях тощо. Усі ці фенотипічні ознаки використовують як критерії визначення зиготності близнят. Популяційно-статичний метод. Популяційно-статичний метод застосовується для визначення генетичної структури популяцій та визначення генних частот. За формулою Харді-Вайнберга на основі обмеженої інформації можна одержати цілісне уявлення про структуру популяції і визначити генні частоти. Популяційно-статичний або популяційно-генетичний метод дозволяє вивчати генетичний склад популяції людей, частоту нормальних і патологічних генів і генотипів у різних популяціях, гетерозигот, гомозигот, домінантних і рецесивних, частоту нормальних і патологічних фенотипів. Частота певного генотипу алеля – це відносне число особин у популяції з даним генотипом. Частоту виражають у відсотках або частках одиниці. Наприклад, частота блакитнооких людей у популяції 49% або 0,49. Метод ґрунтується на спостереженні спадкових ознак у великих групах населення. Дерматогліфічний метод. Дерматогліфіка – це розділ морфології людини, який вивчає шкіряний рельєф долонних і підошовних поверхонь, де шкіра вкрита численними папілярними лініями, що утворюють певні візерунки. Дані дерматогліфіки використовуються в криміналістиці, судовій та клінічній медицині та медичній генетиці. Дерматогліфіка поділяється на дактилоскопію – вивчення малюнка пальців, пальмоскопію – вивчення особливостей будови долонь та плантоскопію – вивчення особливостей будови підошв. Метод запропоновано в 1892 році Френсісом Гальтом як один із шляхів вивчення шкіряних гребінчастих візерунків пальців і долонь, а також загинальних долонних борозен. Встановлено, що візерунки є індивідуальною характеристикою людини і не змінюються впродовж життя. Дерматогліфічні дослідження мають важливе значення у визначенні зиготності близнюків, у діагностиці багатьох спадкових захворювань, а також в окремих випадках спірного батьківства. Біохімічний метод. Біохімічні методи визначення наявності певних речовин, переважно первинних продуктів генів, ферментів та патологічних метаболів з метою діагностування спадкових хвороб. Біохімічні методи дуже трудомісткі та потребують спеціального обладнання, тому їх не можна використовувати для масових популяційних досліджень з метою раннього виявлення хворих із спадковою патологією обміну.
Останнім часом у різних країнах розробляють і використовують для масових досліджень спеціальні програми. Перший етап такої програми називають скринінгом. Він полягає у виокремленні серед великої кількості обстежуваних ймовірно хворих, які мають певні спадкові відхилення від норми. На цьому етапі звичайно застосовують прості та доступні експрес-методи для виявлення продуктів обміну у сечі та крові. На другому етапі проводять уточнення, підтвердження чи спростування діагнозу з використанням точних хроматографічних методів визначення ферментів, амінокислот тощо. Цитогенетичний метод. Цитогенетичний метод або метод хромосомного аналізу ґрунтується на мікроскопічному дослідженні структури і кількості хромосом. Цитогенетика – це розділ генетики, який вивчає хромосомну структуру ДНК в ядрі клітини, розташування елементів хромосом і їхні функції в клітинах. Основним об'єктом дослідження тут є хромосоми, довгі нитки ДНК і білка, що містять більшу частину генетичної інформації в клітині. Цитогенетичне дослідження спрямоване на вивчення кількості й морфології хромосом, які залишаються постійними в більшості клітин організму, за винятком репродуктивних клітин і деяких інших, таких як клітини печінки. Наприклад, у людини число хромосом дорівнює 46. Метод гібридизації соматичних клітин. Соматична гібридизація – це злиття двох або кількох соматичних клітин в одну клітину. Може відбуватися у живому організмі або при штучному культивуванні клітин. Експериментальним шляхом можна сполучити в одній клітині різні геноми, що належать до найвіддаленіших у систематичному відношенні організмів, між якими статева гібридизація неможлива. Гібридні клітини можна виділити в процесі селекції і підтримувати у вигляді чистої культури. При соматичній гібридизації виникають як істотно гібридні клітини, коли зливаються ядра, так і гетерокаріони, зливається цитоплазма. Гетерокаріони утворюються при злитті клітин філогенетично віддалених організмів. Вони не здатні до поділу, але довго залишаються життєздатними. Для збільшення здатності тваринних клітин до соматичної гібридизації їх обробляють активованим вірусом Сендай. Рослинні клітини перетворюють на протопласти, руйнуючи їхню клітинну оболонку ферментами. Соматична гібридизація широко застосовується для дослідження генетичних основ біологічних явищ, зокрема для картування генів у хромосомах, генетичного аналізу соматичних клітин вищих організмів з метою вивчення клітинного диференціювання, природи злоякісних пухлин і пригнічення їхнього росту тощо. У селекції рослини соматична гібридизація має велике значення для вирощування із злитих протопластів гібридних форм видів, що не схрещуються між собою.
Метод моделювання. Моделювання – це метод дослідження об'єктів, пізнання явищ, пристроїв, процесів, що ґрунтується на зміні конкретного об'єкту досліджень, оригіналу, іншим подібним до нього моделлю. Методом моделювання описують структура об'єкта, частична модель, процес його функціонування і розвитку, динамічна модель. У моделі відтворюють властивості, зв'язки, тенденції досліджуваних систем і процесів, що дає змогу оцінити їх стан, зробити прогноз, прийняти обґрунтоване рішення. Форми моделювання різноманітні і залежать від видів структурних моделей та сфери застосування. Виділяють предметне і законне моделювання. Предметне припускає створення моделей, що відтворюють просторово-тимчасові функціональні структури і інші властивості оригіналу, конкретно-наукові моделі. Знакове полягає в репрезентації параметрів об'єкта за допомогою символів, схем, формул, пропозицій та мови, логіко-математичні моделі. Гносеологічний зміст моделювання утворює основу для переносу результатів, одержуваних у ході вивчення моделей на оригінал. Мутації та їхні прояви у фенотипі людини. У людини, як і у інших, хромосомні хвороби, а захворювання, які зв'язані з мутаціями на молекулярному рівні, називають генними хворобами. Успадкування резус-фактора. У макак резус із еритроцитів у 1940 році виділено антиген, який назвали резус-фактором. Згодом він був знайдений і у людей. Близько 85% європейців його мають, тобто є резус-позитивними, а у 15% резус-негативних він відсутній. У нормі в особи з резус-негативною кров'ю не виробляються антитіла до резус-фактора, але вони почнуть вироблятися у результаті переливання резус-позитивної крові як захисна реакція проти чужорідного антигена. Успадкування резус-фактору зумовлене трьома парами генів, які тісно зчеплені між собою, тому практично успадкування його частіше всього імітує многогенне успадкування. Висновок. Генетика людини – це одна з найважливіших проблем теоретичних основ сучасної медицини. Дослідження генетики людини пов'язане з великими труднощами. Причини у неможливості експериментального схрещування, повільній зміні поколінь, малій кількості потомків у кожній сім'ї. Крім того, на відміну від класичних об'єктів, що вивчаються у загальній генетиці, у людини складний каріотип та велика кількість груп зчеплення. Проте, незважаючи на всі ці труднощі, генетика людини успішно розвивається. Дякую за увагу.